Пенсіонерів навчають фінансової грамотності. Вже втретє банк "Надра" організовує Всеукраїнський фінансовий пенсійний клуб. На клубних зустрічах фахівці банку проводять семінари з питань фінансів і заощаджень, вчать формувати сімейний бюджет, примножувати капітал, допомагають розібратися у тонкощах банківського обслуговування та технічних особливостях платіжних карток, банкоматів і терміналів. Такі семінари щоразу проходять одночасно в ста відділеннях фінустанови по всій країні. Однак останнє засідання було незвичайним. На зустріч запросили не тільки людей старшого покоління, а й їх онуків.
Мені цікаво було побувати на цьому семінарі разом із дідусем. І тут мені сподобалось, що Надрабанк лояльно ставиться до пенсіонерів і обслуговує їх безкоштовно. В майбутньому я надіюсь, що теж стану клієнтом Надрабанку.
Старші учасники пенсійного клубу разом зі своїми онуками навчалися розраховувати сімейний бюджет, брали участь у фінансових конкурсах, вирішуючи непрості завдання на кшталт пошуку статей витрат та доходів усіх членів сім'ї чи грамотного примноження власного капіталу тощо.
Надрабанк проводить неодноразово такі зустрічі клубу пенсіонерів. Мене запрошують. Ну, я стараюся приходити, тому що це досить цікаво, тому що, будучи вдома вже, не працюючи, не завжди слідкуєш за повною новою інформацією, а тут досить цікаво. Працівники Надрабанку дуже доступно пояснюють, як користуватися картковими рахунками, які можуть бути ще інші послуги.
Ви знаєте, я перший раз стикнулася з таким, з таким відносинами до пенсіонерів. Бо я при обслуговуванні з двохтисячного року, це перший раз в моєму житті такий віднос. Ці знання, які сьогодні мені надали, то я, певно, і використаю, ще й скажу іншим.
Самі ж банкіри зауважують, що знання, які вони надають на фінансових семінарах, знадобляться у будь-якому віці.
Банк "Надра" проводить вже втретє це засідання пенсійного клубу, на якому кожен охочий може отримати консультацію наших фахівців із будь-яких питань, пов'язаних з фінансовою складовою життя, а також приємно провести час і поспілкуватися за чашкою чаю. Оскільки зараз літні канікули, і ми членів нашого клубу запросили своїми онуками. Для того, щоб вони не тільки весело і цікаво провели час, але й ще багато корисного дізналися. Банк "Надра" – це банк кожної родини. І це є головний принцип, на якому побудована робота нашого банку, не тільки у сфері фінансового обслуговування, а також у реалізації численних соціальних проєктів.
На наступне засідання фінансового клубу спеціалісти банку запрошують вже цієї осені та обіцяють, що гостей чекатиме ще більше приємних сюрпризів.